Сьогодні ці поховальні вінки ще на ринку, невдовзі опиняться на кладовище, а от їхня подальша доля всім відома – вони лежатимуть на смітнику. І так повторюється із року в рік. Чи дійсно це єдиний варіант шанувати пам'ять померлих і чи вартують ці десятки гривень тієї шкоди, що приносить пластик? Від 7 гривень за квіточку, 60, 80 чи більше 100 за кошик та навіть 200 і 300 гривень за великий вінок. Такі цьогоріч ціни на штучні квіти до поминальних днів. І хоч щоразу українців закликають не купувати ці штучні вироби, але покупців біля таких точок вистачає.
Отака сакура віточка по 80 гривень, або дві за 150. Живі що, постоїть 2-3 дня і зів'яли і викинули. Це буде стояти цілий рік гарне.
І хоч деякі покупці зізнаються, що розуміють, чим же шкідливі штучні вінки, але відмовлятися від них не збираються. Пояснюють це тим, що на живі квіти за високі ціни та й сенсу немає, адже хочеться, аби принести і щоб вистачило надовго.
Ну, вінки вони дешевші, розумієте, в чому справа? Грошей то в людей. Ну, от такі ось маленькі беру.
Ви як орієнтуєтесь?
Да. Щоб не було мусора багато.
Те, що дешевше, те і вибираємо. Просто вони стоять, а живі зав'януть. Вони зараз всі однакові по ціні, що штучні, що натуральні.
І поки одні криворіжці активно купують вінки, інші зізнаються, давно відчувають мінуси таких штучних квітів на собі. Такі ситуації повторюються щоразу.
Коло моєї сестри прямо зробили не то, що, а велику гору із отаких квітів, з вінків, з гілок. І тоді палять, горить і дерево, і пам'ятники, страждає буквально все. Природа дуже страждає. Страхіття, що робиться, і виносить людям нема як. Загородили, нема куди навіть винести сміття.
Щоразу нагадують про негативний вплив штучних вінків і екологи. Пані Марія каже, такі вироби, окрім пластику, містять і гуму. Відтак вони не розкладаються. А додати ще рік лежання на сонці, то матеріал буде кришитися, перетворюватися на мікропластик та мігрувати. Опинитися він здатен будь-де у воді, ґрунті та повітрі. Тож мікрочастинки можна з'їсти та вдихнути. Серед ризиків, що це посприяє загостренню хронічних хвороб.
Їх скидають в якісь кубки, спалюють. Це дуже виділяє багато канцерогенних речовин, і діоксиди сірки, і феноли, кетони, і дуже багато інших шкідливих речовин. Від гуми виділяється дуже велика кількість сажі. І якщо десь поблизу житловий масив, це навіть прямо вже сьогодні може сказатися на самопочутті людей, особливо маленьких дітей і вагітних жінок.
Традиція нести пластикові вінки на кладовище – це ще пострадянський звичай, пояснює отець Роман. Каже, постійно спостерігає вибір людей на користь неживих квітів. Українці думають, що саме такі вінки мають якийсь вплив, але священик ділиться – це помилкове враження.
Скажу, як священник, воно не допомагає померлим, померлим допомагає тільки молитва. Бо молитва – це могутній засіб до спасіння, а померлим вона полегшує і каже, ми вимолюємо для померлих Той радості в Царстві Небесному. Якщо хочете щось на могилу принести, ліпше живі квіти, бо, я кажу, вони з часом пригнивають, робиться компост.
І священник, і екологиня радять брати живі квіти, чи висадити тюльпани або першоцвіти. Подолати ж таку проблему зараз нереально, адже заводів з переробки пластику в світі не надто багато. Тому залишається лише не купувати мертві квіти. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Едуард Лушпенко, Перший міський.